Доброго дня всім добрим людям. І так, держава Україна настільки демократична держава, що тільки в демократичній державі може бути бардак на рівні Будапештського меморандуму. Ну і щоб зрозуміти, в чому суть, я подав позов про притягнення до юридичної відповідальності так званих будапештських гарантів, підписантів, в зв'язку з тим, що у нас точиться війна між державами Російська Федерація і Україна. Ну і Верховна Рада, не знайшовши у себе Будапештського меморандуму, переслала це до Міністерства закордонних справ України. І так, Міністерство закордонних справ України надало мені там ксерокопії. Ну, я просто звернув увагу, наскільки в нас демократична держава, наскільки ці процеси глибоко вкорінилися як демократія. І так, першим демократичним процесом, який стосується Будапештського меморандуму, я не буду говорити про те, чи мала повноваження ця галочка підписати його, чи не мала. Ну, говорю про інше. Говорю про те, що копії завірені мені не надали, надали мені ксерокопії і невідомо з які, я потім звернуся, зацитую це по сторінках, як воно надали. І так, перша сторінка, читаємо. У зв'язку з цим насилаємо копії наявних розпоряджень Міністерства закордонних справ України, меморандум про гарантії безпеки там і так далі, та пов'язаних із ними документів. Додаються. Але далі читаємо саме головне. А разом з тим звертаємо увагу, що згідно з пунктом 10 постанови Пленуму Вищого адміністративного суду від 29.06.2016 року номер 10, Закон України про доступ до публічної інформації не вимагає у розпорядника завіряти копії документа, що надається у відповідь на інформаційний запит. Ну, по-перше, не інформаційний запит, а запит був наданий в порядку доступу закону, дії закону про доступ до публічної інформації. Будапештський меморандум не є засекреченим, оскільки якби він був засекречений, то тут би стояла відповідь, що в зв'язку з тим, що він засекречений, копію надати вам не можемо. Але інше питання в тому, що посилається на пленум Вищого адміністративного суду України. А що у нас на сьогоднішній день пленум неіснуючого адміністративного суду є джерелом права? Чи у всіх мозги вже згнили і навіть не можуть дати нормальну відповідь? Ну і щоб ви розуміли, Меморандум написаний на трьох мовах. Я дозволю собі там, я думаю, що буде видно, оця копія оцього меморандуму, оце грязне, зачовгане, оце на трьох мовах і назва, це і є назва, титульна сторінка меморандуму. Ну і далі я пройдусь по цих сторінках, які надали копії. Ну, Україна, Російська Федерація, там воно перша сторінка і друга сторінка є, третя на українській, перша і друга на українській мові, друга, третя і четверта на російській мові. І п'ята і шоста на англійській мові. Копія. Ну і нарешті тільки на англійській мові три сторінки, ще є сьома сторінка. Ну і на восьмій сторінці є Будапешт, 5 грудня 1994 року. Під підписами стоять галочки без прізвища, ім'я по батькові, підписанта. Тобто, щоб ви розуміли, наскільки це все вкорінилося в голови цих комуністів, які ліберальних комуністів, бо комуністи червоного проекту собі ніколи такого не дозволяли. За Україну стоїть галочка, нібито приблизно як незрозуміло що, і так само за інші держави. Ну і нарешті йде далі Будапешт, ля 5 децембра 94 року. На французькій мові йде ще одна ксерокопія сторінки. Щоб ви розуміли, я вам зараз її покажу. На ще одній, на двох сторінках йде французькою мовою написано там щось, ну, грязно, зачовгане, синє. Таке враження, що вони там смалець їли слоїками на цьому всьому. І далі йде декларація на українській мові, неофіційний переклад. Я так розумію, що Міністерство закордонних справ витягнуло з інтернету щось там, кусочок незрозуміло чого. І далі йде у нас ще один гарант, це Китайська Народна Республіка. І щоб ви для себе зрозуміли, наскільки діловодство в цьому цей. І далі йде заявление китайского правительства, перевод о предоставлении Украине гарантий безопасности. Ну тут хоча б зрозуміло, щоб ви зрозуміли, а там бачите, от вручну написано. Я так розумію, що це, оскільки тут написано відправлено до Києва 7.12.94 року. Я так розумію, що це Відправили до Києва російські чи росіяни, чи Російська Федерація, оскільки ця сторінка написана на російській мові. Ну і є якась заява, незрозуміло як, правда, на українській мові. От щоб вам було видно, я не знаю, видно чи ні. Заява китайського уряду про надання Україні гарантій безпеки. Ну і тепер стосовно того, що я подав до суду, прийдеться тепер вимагати у Міністерства закордонних справ завірені належним чином ці копії, якщо це документи, а не з інтернету неофіційні переклади і так далі. І на сьогоднішній день, оскільки питання стоїть про відповідальність цих будапештських гарантів стосовно того, що в Україні точиться війна. Ну і там, якщо читати уважно ці всі їхні гарантовані зобов'язання, то одне з самих головних написано зобов'язань між комами — це вони гарантують те, що зброя, яка вироблена в них, не буде ніколи застосовуватися проти України. Ну, на превеликий жаль, тлумачення цього кусочка чи телеологічне тлумачення на сьогоднішній день ніхто не здійснював. І хотів звернути увагу на те, що я також доволі хибно думав, що Казахстан є підписантом Будапештського меморандуму, і подав Казахстан як відповідача за порушення Будапештського меморандуму. Прийдеться в судовому засіданні замінити відповідача на належного, замість Республіки Казахстан прийдеться залучити французьку чи Францію чи Французьку Республіку. Треба ще вияснити, як вона там правильно називається в ООН, оскільки деякі назви вони є нібито тотожні, але треба вживати в судових рішеннях і в позовах написати правильні назви. Ну і до чого я це веду? До того веду, що на сьогоднішній день Україна <clears throat> не виконує своїх зобов'язань також по Будапештському меморандуму, тому що на сьогоднішній день точиться війна, порушене право народів на мир, і фактично це все, що вони тут понаписували, ті ксерокопії ніким не посвідчені, ніким не завірені, не можуть бути документами в розумінні цивільно-процесуального законодавства. Тому дякую за увагу, всім всього доброго. 9 вересня після засідання суду буду зняти ролик і буде вам доведено до відома, як рухається цей історичний процес, який вперше на планеті Україна порушено судове провадження проти будапештських гарантів, причому всіх. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.